Добрий день, РГР студента групи АІ-211 Аміци Дениса. В цій роботі була розроблена гра-машинка, яка об'їжджає перешкоди і керується двома кнопками при цьому. Це все розроблено було на основі мікроконтролера Arduino з використанням таких елементів, як LCD Display LM044L і трьох кнопок, які підключені до землі, резистора та живлення відповідно. Сам дисплей LCD підключений до землі, живлення, ці два піна до відповідних 12-11 пінів на платі, і ці вже останні 4 до 5, 2, 3 та 4 піна. Також тут підключено ще до землі. Запустимо, подивимося, як працює. Hello World для тесту вводиться, потім нажміть старт, щоб почати гру. Ця кнопка відповідає тільки за старт. Починаємо гру. Машинка їде. Ось машинка, ось перешкода, і починаємо об'їжджати. І воно буде рахувати потім наш загальний сумарний рахунок, скільки ми об'їхали. Перша, друга об'їхали, <laughs> навіть не рухаючись. Третю об'їдемо, четверту об'їдемо і п'яту вже вріжемось. Зараз де п'ята, ось п'ята. Game over, наш рахунок 4. Можна ще раз почати, але вже не будемо, подивимось краще код. Що у нас написано в коді? У коді спочатку визначаються зверху підключення директиви спеціальної для взаємодії з дисплеєм, потім визначаються константи нашого дисплея, які піни за що відповідають. Тут визначається розмірність, піни, які відповідають за рух машинки вліво-вправо, а можна сказати вверх-вниз, це як таке питання вже з якої сторони подивитися. Потім це наша кнопка старт, і тут же delay, всякі seed для рандомного значення і difficulty, який визначає якби густоту цих розставлення перешкод. Тут у нас стоїть 10, досить легко просто для тестів, щоб показати. Далі, наприклад, можна подивитися, тут визначається наша машина, її координати, положення відносно LCD дисплея, бо він у нас 20 на 40 і воно має розміщуватися по центру. І довжина. Вона, якби машина спочатку не рухається, просто розміщується. Далі опустимось вниз, подивимось функцію Setup. Визначаються піни на інпути і вводяться спочатку Hello World, як і було, потім запускається функція main menu. Main menu чекає, а точніше пише наш лейбл і чекає на подачу далі через функцію menu idle, запускає функцію menu idle і чекає на кнопку Start. Кнопка Start пішла, поїхали.
Чиститься наше табло і Start Game. Що робить Start Game? Start Game запускає, як по назві вже ясно, гру, але спочатку чистить дані, бо воно може бути ж перезапущено, всі змінні константи ні, точніше, тільки змінні чистить, і запускається loop. В loop є Game Loop і Game Loop. Тут багато функцій, які відповідають саме за функціонал гри. Спочатку це наш delay із визначеною раніше константою, update track, track draw, track. Зараз подивимося. Що дає update track? Так, зараз воно update track. Update track. О, ось, update track. Воно просто ітерується через наш grid, тобто трек, можна сказати, дисплей, який був визначений ось тут. По суті, що це таке? Це звичайно двомірний масив, який бінарний двомірний масив, який містить або 0, або одиницю, відповідно, 1 це є перешкода, 0 перешкоди нема. Воно перевіряє, чи останнє значення було перешкода, точніше, наше значення, на якому зараз воно останнє, якщо ні, то якщо так, то воно малює перешкоду. Перешкода повертається в функцію GenerateObstacle. Вона ще так само додатково перевіряє з допомогою track difficulty, яка у нас була відстань між попередньою перешкодою, і її не робить, не генерує, якщо була маленька відстань. Далі воно просто додає перешкоду в масив і сюди все повертається. Після цього, наприклад, тут визначені наші ці, боже, ось, як виглядають перешкоди, наприклад. Далі, далі, далі. Зараз подивимося наступні функції. Draw car. Просто малює машину, вона десь була тут. Draw car. Draw car. О, ні, Draw car. Ось, просто малює машину за допомогою вбудованих бібліотечних функцій. Check move car, check collision це вже відповідає за рух. По зчитується так з кнопок, і collision воно просто перевіряє. Зараз, о, тут. Якщо співпадають координати машини і координати нашої перешкоди. Як воно перевіряє? Просто бере значення положення машини і перевіряє у масиві двомірному трек, чи у цей момент у цих якби, значеннях масиву зберігаються одиниці. І все, по суті. А ще рахується ось score, тут плюс-плюс, коли ми проїжджаємо нашу obstacle, перешкоду, тобто коли x координата співпадає, шукається, точніше так, коли співпадає x координата, і в цей момент y координата у нас не 0, не нульова, то воно додає score. В такому випадку ось. І потім це все заново працює і отримаємо то, що отримали. По суті, в мене все. Дякую за увагу.